Що ми зараз зробимо? Дивіться, ми тут вже створили змінну, яку, наприклад, name, і передаємо потім аргументом функцію prepareToDrink. Створили, створили. Так само ми зараз створимо змінну, де ми збережемо нашу лямбду, тобто функцію, яка буде виконуватися всередині в функції prepareToDrink. Так, ви вірно почули. В Kotlin ви можете в змінну зберігати не лише прості там типи даних або складні там string, int або coffee machine, як ми тут у нас є різні змінни. Ви можете в змінну зберігати також цілу, цілий блок, цілу функцію. І якраз ця функція, яку ви можете зберігати в змінну і передавати потім в інші функції для внутрішнього використання, називається лямбдою. Зараз я вам покажу, як цю е, змінну лямбди створити. Фільтр назвемо так. Бачите, ми створюємо так само, як звичайний, е, як іншу змінну name. Ми вказуємо назву змінної, вона може бути якою завгодно, потім двокрапка, вказуємо тип нашого фільтра. А тут відкриваємо круглі дужки і питання в тому, чи буде наш фільтр на вхід щось приймати. Буде. Давайте він на вхід буде приймати той матеріал, який ви будете передавати ось тут name. Відповідно, лате. Він буде приймати лате, щоб фільтрувати в собі. Тому це який тип? String. Чи буде наш фільтр щось вертати? Ні, давайте зробимо, щоб він нічого не вертав. А як вказати, що фільтр, що е, наш фільтр нічого не буде вертати? Як, наприклад, наша оця функція, вона нічого не вертає ось тут. Вона не вертає ні boolean, ні string. Ми можемо вказати е, або ось так, просто забрати тип повернення в декларації функції, а можемо, то саме буде означати, можемо вказати двокрапка, тип повернення unit, що буде означати аналогічно, що функція нічого не вертає. Тобто на мові Kotlin повертає unit. Майже те саме, що нічого. В Java це void називається, пустота. Тобто я вертаю ніщо. Тому тут, коли ми декларуємо тип нашої лямбди, ми вказуємо, що наша лямбда, наш фільтр нічого не буде, нічого не буде повертати назад. Тому вказуємо unit. Ми не можемо так нічого не вказати, так як ми тут не вказали. Отже, дивіться далі, потім буде е, ясніше. Тепер ми вказали тип нашої лямбди, так само, як ми перед тим вказали тип string. А тепер ми присвоюємо значення з допомогою оператора присвоєння, як і раніше.
Значенням лямбди є тіло функції, бо лямбда це фактично є функція. Тому відкриваємо тіло. Відкрили фігурні дужки і закрили. Всередині тут буде тіло функції. Що буде робити наша лямбда? Наша лямбда, наш фільтр зараз просто буде інформувати в консолі нас, що фільтр, відфільтрував, там, наприклад, лате. Отож він на вхід собі прийме, то він відфільтрував. Або відфільтрував каву. Тому пишу фільтр англійською відфільтрував що? У те, що ми передамо йому лямбді, тому фільтру на вхід. It. Дивіться. Чому я написав it? Hmm. Тому що е, it – це назва вхідного аргумента вашої лямбди по замовчуванню. Бачите, як тільки я відкрив фігурні дужки, ви цього не робіть, я просто вернусь назад, вам покажу. Як тільки я відкрив фігурні дужки, Enter зробив, одразу тут мені підказує I D E, що на вхід вхідним аргументом заходить string. Але, каже I D E, я не знаю назви, тому називаю його воно. It. Знає тип, тому що ми вказали, що на вхід лямбди буде приходити тип string. А назви не знає, тому каже, назву його воно. It. Ось, вертаю назад. Це просто ключове слово мови програмування Kotlin. Тут нюанс. Якщо вам зараз щось не ясно, дивіться далі, стане зрозуміло, коли ви побачите, як фільтр використається отут всередині функції prepareToDrink. Зараз зосередьтесь на основному, на синтаксисі в мові програмування Kotlin, того, як в змінній створювати лямбду. І знов я підсумую. Ми вказали назву змінної, перед тим слово val, потім після двокрапки ми вказали тип нашої лямбди. Тип складається з string вхідного аргументу і unit вихідного значення. Unit означає, що нічого не повертає. І після оператору присвоєння ми вказали значення нашої лямбди, тобто тіло функції фактично, тому що лямбда – це функція. Тут може бути куча всякої логіки, але у нас максимально проста функція, яка просто виводить в консолі print line filtered. І ось таким чином ми в змінну зберегли лямбду. Тепер ми будемо ту лямбду передавати другим аргументом в іншу функцію для внутрішнього використання. Тому кома і передаємо другим аргументом фільтр.
Добре. Яким чином в іншій функції, в функції prepareToDrink нашої кавової машини, вказати, що вона на вхід має приймати якийсь фільтр? Нам потрібно, знову ж таки, вказати назву вхідного аргумента. Може бути яка завгодно назва, я назву myFilter, двокрапка, і вказуємо тип вхідного аргумента. Ось такий тип, як ми вказали і вище. І тепер функція prepareToDrink знає, що другий аргумент буде не просто тип string, наприклад, або тип int, а буде лямбда, тому що використовується ось така конструкція з цією рисочкою, дефіс і стрілочкою. І ви, коли будете бачити десь в коді отаке, знайте, тут перед вами лямбда. Добре, змінну лямбду створили, задекларували функцію prepareToDrink, що вона на вхід може приймати лямбду. Тепер давайте ж передамо ту лямбду і використаємо всередині вже в кавовій машині. Всередині, в тілі функції prepareToDrink я беру нашу лямбду, фільтр, натискаю, ввожу крапка, і дивіться, яка функція є доступна, invoke. Ви не писали такої функції, це за вас написали розробники. Кожна лямбда е, має функцію invoke, що означає, що ви можете, як сказати, тригернути, викликати е, тіло лямбди. Тобто, зараз я поясню, коли спрацює шістнадцятий рядок коду, тоді е, ви кажете, я хочу викликати тіло функції, е, тіло лямбди, myFilter. І після того виконається ось це тіло ось тут вашої лямбди. І тоді виконання коду попередньої функції prepareToDrink продовжиться. Після того аж спрацює сімнадцятий рядок. Тобто, для початківців важливо, спочатку спрацює десятий рядок коду, ми викличемо ту функцію, потім спрацює шістнадцятий рядок коду, потім спрацює сьомий рядок коду, потім спрацює сімнадцятий рядок коду. Ось так треба читати код, коли у вас є лямбди. Добре, функція invoke означає викликати тіло нашої лямбди. Але бачите, нам каже, I D E показує тут маленьким червоним, підкреслює помилку. Каже no value passed for parameter P один. Тобто ви не вказали обов'язковий вхідний параметр. А обов'язковий вхідний параметр ми вказали в тип, вище в типі лямбди має бути string. Так що давай вкажемо сюди якийсь текст. Який текст? Це буде якраз наш name. Ось, ось так можна. Тепер кавова машина, тобто функція prepareToDrink, коли буде готувати нам каву або лате, вона буде приймати, вона буде спочатку виконувати, скористуватися фільтром, фільтрувати, а потім казати, що лате приготоване. Давайте запустимо програму нарешті і подивимося, як вона виконається.
Filtered latte, каже нам кавова машина. І потім prepared latte. Відфільтрувала і приготувала. Якщо ви хочете, наприклад, щоб вона вам приготувала каву, coffee. Запускаєте, і програма каже: відфільтрувала каву, filtered coffee, prepared coffee, приготувала каву. Таким чином, наша функція prepare to drink всередині використовує іншу функцію лямбду, яка називається фільтр.